Я думаю, що ми маємо забезпечити те, щоб ті, хто перебуває у Казаматах Донбасу, Надія Савченко, Олег і щоб їх звільнили якомога швидше По друге час обговорити можливість розгортання операції на Донбасі для підтримки належного виконання мінських угод. Це допоможе нам досягти двох цілей для відновлення миру у Донецькій та Луганській областях. Повне виведення всіх російських найманців та озброєнь а також відновлення контролю за українсько-російським кордоном це дві головні передумови для миру і стабільності на Донбасі. Ми не маємо там громадянської війни. Ми не маємо якогось внутрішнього конфлікту. Це дуже просто. Ми маємо агресію проти України і окупацію незалежної української держави і агресор, ми маємо це чітко визначити. Є Росія, я був оптимістом, навіть коли усі були песимістами, коли усі рішуче засуджували мінські домовленості і казали, що вони не працюють. Де тепер ваші голоси, мої шановні друзі? Коли ви нападали на мене, коли я підтримував. Конституційну реформу з метою децентралізації наступного ж голосування, я сказав, у нас буде продовження санкцій за рішенням Європейського союзу. Дякую вам, партнери. І коли у нас будуть нові санкції з боку наших партнерів у США і Канаді, коли буде нове рішення про підтримку України, і потім у нас припинення вогню це мир. Це справжній доказ того, що ми маємо йти шляхом мінських угод.